27 січня в ТРЦ «Київ» міста Полтава Навчально-науковим інститутом мистецтв було проведено три профорієнтаційні акції: розпис обличчя «Дитячий фейс-арт», швидкі портрети та музична субота. Кафедрою музичного мистецтва та хореографії проведено музичну суботу з Інституту мистецтв під керівництвом викладачки Юлії Данильченко. Звучали попурі від духових ансамблів та вокал випускниці Яніни Вишегородської.
People were fighting till the end, and a white man.
Ведучою заходу виступила студентка спеціальності «Аудіовізуальне мистецтво та виробництво» Катерина Чепіга. Під час концерту був прорекламований Інститут мистецтв та університет загалом. Була проведена вікторина серед глядачів зі символічними подарунками. Були розповсюджені буклети Навчально-наукового інституту мистецтв. Викладачами та студентами кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва під керівництвом викладача Миколи Болюха проведено акцію «Швидкі портрети». Всі охочі гості ТРЦ могли спробувати себе у якості моделі для портрету і отримати його у подарунок. Для дітей проходив вже традиційний фейс-арт. Початок календарного року розпочався активною профорієнтаційною діяльністю у Навчально-науковому інституті мистецтв. Далі буде.